Привіт, я SergS, і сьогодні моє п'яте відео. Я його присвячую питанням зцілення, хвороб і так далі. Всесвіт почав мене підпускати потроху до зцілення наших людей. І перед тим, як це робити, потрібно задавати питання. Для чого? Для чого це потрібно? І саме перше, це, що хочу в цьому відео і затронути, і розповісти, це саме от як людина не змінює свого образу життя, тобто там шкідливі звички, надмірні маю на увазі шкідливі звички, там шкідливе, шкідливе харчування і так далі. І от там людина зцілиться, наприклад, буде йти покращення, але ж вона нічого не змінила в форматі свого життя. І вона як вбивала так своє здоров'я, як там пагубно все це відносилось, так вона і буде системно це робити, і через там два-три місяці знову ті ж самі проблеми повернуться. І буде потім ще й розповідати, що нічого не працює і так далі. І наліво і направо не, не потрібно цьому вірити і так далі. От. Друга важлива річ, яка для чого? Це наше кармічне будхіальне тіло, тобто наші завдання. Вашій душі і Всесвіту, ну, взагалі не цікаво повторювати те, що ви робили там на протязі минулих там, п'ятнадцяти-двадцяти років, кожного свій цикл індивідуальний. От, але м- ви прийшли там здобувати нові досвіди, нові знання. Це я в своєму другому відео збалансування розповідав, якраз інтелектуальний напрямок розвитку. І от коли е, ви щось одне вже закрили питання, е, якийсь там досвід отримали, і ваша душа вже хоче якісь нові досвіди отримувати, а ви повторюєте жити по-старому, як, як було раніше. Ну і відповідно, спочатку це перетворюється в якийсь там вайб, потім сигнал, потім постійний сигнал, потім це тривога, внутрішнє вигорання, не доходить, переходить в хвороби, хвороби не достають, наче починає переходити там на якісь обставини, можливо, навіть там обставини з і сім'єю, це на власному досвіді я це пройшов. От, тому це відбувається, і відбувається, відповідно, така річ, що карма – це дія, тобто діяти. От, і тому ви здобуваєте новий досвід, все, кармічне тіло заспокоїться, і ви нормально себе почуваєте, рухаєтесь по тому плану, який ви самі собі там певний час колись закладали.
Тому, підсумовуючи, нові досвіди, нові знання – це важливо, особливо в епоху Водолія. Друге – це змінювати образ свого життя по відношенню там шкідливих звичок, шкідливого харчування і так далі. Друга річ, яку важливо затронути, це ментальне тіло. Тіло чи план – це про інформацію. В першу чергу, да, його там підплан – це інформація. Тобто у нас зараз ми живемо в епоху інформаційну, дуже багато потоків, йде це там війна, це нові закони і багато-багато політичних, релігіозних і так далі речей, які там трапляються поруч, це все воно відбувається поруч і йде таке величезний поток інформації, особливо коли з'явився інтернет. Тому тут перше, дозувати прийняття інформації, тому що її буде все більше і більше і більше, і тут тільки ви можете зупинитися і дати зрозуміти, яка ваша доза і скільки можна сприймати там за день. Друге – це спосіб сприйняття інформації, тобто ментально. Якщо у вас ви сприймаєте це і зразу це переходить в нервування, хвилювання, і відносно це, звичайно, переходить на ваше фізичне здоров'я, наблюдайте, контролюйте, і от спосіб сприйняття також важливий. Тобто, щоб ви могли самі себе підловлювати. Ага, я тут захвилювався, тут я ось не так сприймаю інформацію, не так її обробляю. Щось треба змінити. Опять же ж, тут треба, щоб це все було індивідуально. І третє з ментального поля, це я вже в минулому відео затрогував трошки, це думки. Думка, думка – це п'ята щільність, вона є матеріальною. І от ми там що можемо, як сказати, наприклад, посміхаємося, да, там, начебто все поведінково зовні хорошо, добре, але внутрі думки погані, ну, наприклад, не, не щирі, не високовібраційні. І що відбувається? Відбувається, да, що ви вприскуєте самі собі ж яд в своє ментальне поле, потім емоційне, ефірне і так далі, і воно відображається, звичайно, на вашому фізичному полі. Тому думки також треба, як сказати, контролювати, слідкувати за ними, за якістю думок, високої вони вібрації чи низьких вібрацій. Тому відслідковуйте також свої думки.
Наступне – це наше емоційне поле, наші емоції. І тут також, ну, мабуть, саме найкраще з свого прикладу привести в свій час, коли почав підловлювати, ага, кортизол, ага, адреналін. І сам себе просто підловлював в тих моментах, коли воно в мене там іде якісь вприски в біохімії, там, крові і організму. І я себе так зупиняв таким чином, зупиняв, тобто, і так step by step воно все-таки було набагато-набагато краще, і потім нормалізувалося і стабілізував своє емоційне тіло, поле. Тобто, звичайно, що коли воно ж будхіальне поле і, і там ментальне, ментальне поле стабілізується, воно також відображення на емоційне має в хорошому сенсі. Але ж і психосоматика, і внутрішні, як сказати, імпульси, які ми з тіла подаємо також в емоційне поле, воно також відображається потім на нашому здоров'ї. Тому стабілізуємо емоційне поле, і все добре. У нас буде тоді відображення на фізичному тілі. Всі поля важливі. В другому відео я розказував, як збалансувати. Один із ще такий хороший, чудовий інструмент – це медитація. В описі до цього відео скину посилання на відео медитацію Дмитра Мельника. Чудові у нього медитації інші є. Ну тут саме якраз про очищення. Але ж е, хочу заакцентувати, що очищення – це чудовий інструмент, помічник. Е, але в першу чергу самі себе е, стабілізуємо і зупиняємо. Четверта річ, яку я хочу затронути, це е, обговорення людей за їхніми спинами. Тобто в всесвіті все зеркалить. Тобто ми когось обговорюємо, якщо позитивно, окей, тоді це позитивні вібрації даруємо в поле тій людині і дзеркалом собі, то це з цим все ок. Якщо це негатив, це низькі вібрації, в першу чергу воно ж відзеркалює, потім е- і повертається вприск, скажімо, яд, яда, отрути в наше ж в наші поля. І, відповідно, це також є відображенням нашого фізичного потім здоров'я. Тому ось такі чотири важливі аспекти, які е, потрібно слідкувати, щоб е, фізичне наше здоров'я було класним, і як мінімум половина хвороб у людини зцілиться автоматично. Ну, під словом, половина це має умовне значення, звичайно. Розуміємо, що когось це може сорок відсотків, шістдесят відсотків, як, наскільки хронічно і так далі, залежить від вже індивідуально особистості.
От, отож, хочу просто підсумувати відео. Перше, це дійте, розвивайтесь, відчувайте, що вам робити, от здобувайте нові досвіди, нові знання. Друге, це слідкуйте за своїм ментальним планом, думки, потоки інформації, способи прийняття. Третє, підловлюйте себе на емоціях, особливо негативних, низьковібраційних. І четверте, зупинитися, пліткувати, спілкуватися за спинами інших людей. І буде вам здоров'я, і буде вам радість і легкість. З вами був SergS. До наступних зустрічей.